Які можуть підтримати
Клиночку, сорочечку пряла, там у лісі з лісі сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесечки. Прийде, прийде весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночко, паняночка, заглянь у віконце, заспівала співаночку, засвітило сонце. Нумо, нумо, заплетимо шума, заплетимо.
Отже, розпочинаємо надхвилюючу мить нагородження групові вправи за програмою майстрів спорту України багатоборство. Третє місце виборола команда ДЮСШ Дерюгіних. Аріна Тарасенко, Анастасія Проценко, Софія Варфоломєєва, Уляна Віліха, Єлизавета Грищенко, Валерія Невзорова. Вітаємо вас! Друге місце посіла команда ДЮСШ Дерюгіних. Софія Назарова, Крістіна Вільямовська, Єкатерина Яремчук, Олена Можайкіна, Ірина Смих, Уляна Бура. Дякуємо красуням. Перемогу здобула команда КДЮСШ «Восход». Анна Линець, Катерина Калашник, Христина Школьникова, Поліна Шулик, Милана Сорока, Анна Стрибко. Четверте місце виборола команда ДЮСШ 13. Ксенія Тереба, Діана Пронюткіна, Євгенія Григорчук, Олександра Білоус, Анна Євтушенко, Крістіна Варігруз. Дякуємо красуням. Церемонію нагородження проводить чемпіонка світу і Європи в групових вправах, заслужений тренер України Еліна Козлу. Нагородження проводить чемпіонка світу і Європи, заслужений тренер України Вікторія Бессонова. Суддя міжнародної категорії, заслужений тренер України Катерина Барановська. Суддя міжнародної категорії, головний суддя змагань Надія Топільська.
Ми вітаємо наших переможниць, підтримуємо один одного оплесками. Дякуємо студії Karinbutan, яка проводить відеозйомку «Згадка на пам'ять». Дякуємо Вікторії за чудові фото, яка втілює ваші чарівні посмішки, стрибки в реальності фотографії. І чарівні посмішки. Вітаємо вас! І продовжуємо. У групових вправах за програмою кандидати в майстри спорту України. В багатоборстві третє місце виборола команда СК «Олімп». Марія Стрітко, Олександра Стрітко, Мілана Аршинова, Єлизавета Панченка, Альбіна Мельник, Таїсія Голобокова. Ми вас вітаємо! Друге місце посіла команда КДЮСШ «Восход». Варвара Будько, Катерина Будько, Світлана Папкіна, Анастасія Бричко, Анна Щербука, Марія Павленко. Перемогу золото виборола юніорська збірна команда України. Таїсія Редька, Аліна Мельник, Катерина Шершень, Олександра Ніколь Самоукіна, Анастасія Ніколенко, Софія Кулікова. Четверте місце здобула команда КДЮСШ «Восход», Єлизавета Чайка, Анастасія Горобець, Катерина Анапрієнко, Єва Лавецька, Злата Роздобудька, Софія Дячкова. П'яте місце виборола команда «Фенікс». Каміла Литвинчук, Софія Москаленко, Марія Ковальова, Ілона Панченка, Кароліна Цян. Шосте місце посіла команда ДЮСШ 13 Уляна Рубашка, Поліна Романченко, Вероніка Гаврилюк, Маргарита Кремець, Ксенія Кузьміна, Анастасія Гордієнко. Вітаємо вас, красуні! І церемонію нагородження проводить головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Надія Топільська. Суддя міжнародної категорії, заслужений тренер України Катерина Барановська. Чемпіонка світу і Європи у групових вправах, заслужений тренер України Вікторія Бессонова. Чемпіонка світу і Європи у групових вправах, заслужений тренер України Еліна Козлу.
Чарівні посмішки. Вітаємо вас, наші грації. Займаємо місця. Розпочинаємо церемонію нагородження. Індивідуальна програма 2006 рік народження. Програма майстрів спорту України. Третє місце виборола Дар'я Марчук. На другому місці Софія Мазур. Перемогу виборола Олена Можайкіна. На четвертому місці Еліна Купченко, на п'ятому Мар'яна Кропта, на шостому Анна Стрюбко. Вітаємо вас! Оплески. Нагородження проводять найкращі тренери України, які виховали найкращих своїх красунь. Дуже кропітка робота, важка, зараз дуже важкі часи, але ми пам'ятаємо, що ми незламні, ми українки. А ви наше майбутнє. І готуємося до фото. Вітаємо вас! І продовжуємо нагородження за програмою майстрів спорту України 2007 рік народження. Третє місце здобула Анна Линець. На другому місці Таїсія Шаргородська. Перемогу виборола Кіра Максимова. Четверте місце посіла Софія Кондратьєва. На п'ятому місці Іванна Войтенко. Шосте місце виборола Поліна Шулик. Вітаємо вас!
Вітаємо вас, чарівні посмішки. Дякуємо. Ми продовжуємо. 2008 рік народження за програмою майстрів спорту України. Третє місце посіла Анастасія Подгородник. Срібло виборола Наталя Денисова. Перше місце здобула Анастасія Пономаренко. На четвертому місці Єва Бутусова. П'яте місце Євгенія Григорчук. На шостому місці Анна Герасименко. Вітаємо вас! Вітаємо вас! Оплески, підтримуємо один одного. Вітаємо! Займаємо свої місця. 2009 рік народження. Третє місце виборола Аріна Григор'єва. Срібло здобула Христина Школьникова. І золото виборола Дар'я Могилевич. Четверте місце посіла Єкатерина Яремчук. На п'ятому місці Єва Строчинська. Шосте місце з однаковим результатом розподілили Уляна Бура і Ірина Смик.
Ми дуже дякуємо вам. Давайте ще раз гучними оплесками підтримаємо наших переможниць сьогоднішніх змагань чемпіонату міста Києва. Ми запрошуємо Наталію Денисову і хочемо вручити нагороду майстра спорту України. Вітаємо тебе, красуня! Кожна мрія здійснюється, тому мріємо. Хай щастить, чарівне фото. На цьому церемонія нагородження підійшла до завершення. Дякуємо вам за ваші виступи, за терпіння, за волю до перемоги. Пам'ятайте, що ви наше майбутнє. Ми в вас віримо. Парад на вихід, кроком руш. Продовження змагань відбудеться за 15 хвилин.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочку на клиночку, сорочечку пряла. Там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки. Прийде, прийде весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночко, паняночка, заглянь у віконце, заспівай.